Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 15 травня в народному календарі Бориса і Гліба. З цього дня починали співати солов'ї. В народі казали: соловей заспівав, весна пішла на спад, а літо на надбавку. Якою ж буде погода 15 травня, дізнаємось вже за мить.
Добрий день, мене звати Яна, мені 5 років. В Тернополі 15 травня буде хмарно, з поясненням прогнозують короткочасні дощі, грози, град, температура повітря вночі 6-8 тепла, вдень 13-15 тепла. Передаю привіт своїм батькам, дідусеві і бабусі.
На Тернопільщині 15 травня буде хмарно з проясненням. Прогнозуються короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-9 тепла, вдень 12-17.
В народі казали, якщо соловейко співає всю ніч, то буде сонячний день. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного сонячного настрою і завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.